Привіт, танкіст! Ти на каналі Schrank_ua. Сьогодні я тобі покажу крутий бій на ПТ-САУ foch 155. А ти не забудь підписатись та поставити лайк цьому відео. Наш герой грає на такому обладнанні, як вентиляція, загартування, турбіна та інструкція на вентиляцію. До речі, грає на маленькій аптечці та маленькому ремкомплекті, але з допайком. Потрапляємо ми на карту Тихий берег, в сетап з десятками, одна арта і відносно багатенько ПТшок. Їдемо ми на правий фланг відстріляти ТТшки, але ми стаємо не так, як завжди ПТ-САУ стає в кущі там позаду. А наш герой буде грати так доволі агресивно, доволі активно. Він має дві відміточки на гарматі, тому щось він таке вміє, щось він таке знає. Це ПТ-САУ колись було прокачуване, колись було це дуже імбіща, але потім її різали, нерфили і вивели її з прокачуваних. І в кого вона була в ангарі викачана, то її залишили та дали foch B. А в кого не було, звісно, її забрали. І зараз вона продається. Так, дивіться, світиться леопардик. Ой, як добре, ой, як добре. Зараз вона продається в боновому магазині, якщо я не помиляюсь, за 12 тисяч бон. Всі бажаючі можуть її собі прикупити. Нагадаю, що у нас барабан на 3 пострілу. Шкода разова. Дивіться, як забирає. Дивіться, що з 268 робиться. Дивіться. Все, немає 268. Просто немає. Був, а тут немає. Нагадаю, разова шкода у неї 750. Пробиття на базовому снаряді в неї 293, на голдовому 395. Барабан на 3 постріли, барабан перезаряджається там щось приблизно там 40 секунд, туди-сюди, не пам'ятаю точно. Але ПТшка досить-досить сильна. Так, в неї є мінуси, вона картонна, вона косовата, але все ж таки барабан на 3 постріли з такою альфою та з таким пробиттям він дає про себе знати. Так, дивіться, наш герой поки що стоїть, поки що вицілює. Наші ТТ вже продавили фланг, вже під базою противника, але противники продавили інший фланг. Вони вже теж під нашою базою, але в них ситуація трішечки, трішечки гірша, тому що наші вже під базою, а противники ще там мають наших союзників, які не дають їм трішечки так нагло себе поводити. І наш герой розуміє, що потрібно їхати до бази, збивати, тому що вже ось-ось будуть в кругу захвата.
І потрібно їх їхати вбивати. Наносити їм шкоду. Так, тут є 121-й. Теж машинка за бони. Ну, за бони або за глобальну карту. Так, дивіться, світиться. Світиться. Так, наш гравець обирає вазика. І першим пострілом ми попадаємо. Тому що, ну, це дві МБ, але вазик він барабанний, він більш такий для нас буде неприємний. Так, М4 перекриває вазика, і ми вирішили йому дати. Тому що у вазика ще й залишилося тільки 400 хп. Дивіться, як зараз наш герой танкане задом. Дивіться, що він робить. Дивіться. Дивіться, як він мансує. І так він танканув задом. Я такого ще не бачив. Щоб картонна ПТшка танканула задом. Це щось. Ось вам на заміточку. Як можна танкувати. Не всі передом танкують, а наш гравець, дивіться, задом танкує. Так, тим часом рахунок 5-8, ми програємо. Як завжди, наші позливалися повсюду. І на їх базі, і на нашій базі вже позливалися майже всі союзники. Так, 50Б. Дивіться, даємо один постріл. Позаду 121-й. Даємо другий постріл. І немає того 50Б, але він нам теж на 1000 майже 200 дав. Так, цей на фугасику хотів нас пробити. Теж імба. Але ми імбу знешкодили. Фальшивка була наша імба. Ну, тобто імба противника. Так. Їдемо, їдемо, перезаряджаємося. Бачимо по міні-карті, що більше противників тут, по крайній мірі, не світилося. Можливо, вони тут є, але вони не світились. Наш гравець стає... Ага, він писав щось. Так, він написав там щось на ФВшку, він матюкається. Ну, то таке. Рахунок 9-10, ми майже вирівняли рахунок, але подивіться на кількість хпшок. На 3000 хпшок у нас менше. А 3000, вибачте мене, це цілий маус. Стали в кущик на пасивний засвіт, щоб дивитися, хто буде їхати до нас. І одразу ж давати йому наш дуже злющий барабан. Так, стоїмо. Стоїмо. До речі, не розумію, чому гравець з такими, ну, з такою грою, з такими непоганими показниками, так, дві відмітки на гарматі, але чому він грає з маленькою аптечкою та з маленькою ремкою? Друзі, напишіть в коментах, з якими ремками та аптечками граєте ви. Тому що я граю на вісімках, на преміумних, я граю з маленькими, щоб фармити, а на всіх десятках у мене стоїть велика аптечка, велика ремка та допайочок.
Так, дивіться, світиться 430 на 1500 хп. Даємо йому перший постріл. Ми, звичайно, світимося, тому що кущики у нас були кущики були прозорі. Але ми з двох пострілів його забираємо. Так, і що, буде йти на КД? Так, йдемо на КД. Тому що, напевно, що розумію, що можна сховатися в рельєф. І нас ніхто не достане, поки ми будемо на перезарядочки. Збоку дві ПТшечки нас прикривають, тому можемо собі дозволити. Так, ФВшка забере Удеса чи ні? Щось вона там намагається. А, вона була на ББшках, напевно, що на 1100. Ну там є ще Яга, Яга на фугасах. І що наш герой буде добивати? Добивати 300 хп. Так. Наші ПТшки якось так відіграють, не дуже добре. Так, світиться прожета. Прожета вже не світиться. Навіть не встиг нічого про неї сказати. Так, поїхали за Удесом. Вже 6 фрагів ми маємо, воїна вже маємо. Їдемо за Удеса, беремо на автоприціл і добираємо його без всіляких вагань. Бачимо Мінотауру, світиться з правої сторони, там далеко вона ще стала теж на пасивний засвіт, напевно, що стоїть, чекає. Так, ми на КД, але світиться Яга, нам потрібно в неї тікати, тому що там пробиття теж 400, і вона нас, як харкне нам в обличчя, то нас вже і не буде. Тому що зон пробивання достатньо, а й тим паче снарядом з пробиттям в 400 мм, то там буде все зрозуміло. Так, ну рахунок ми вирівняли, ми навіть ведемо трішечки, майже там на 200 одиниць. Це добре. Шанси вже більші на перемогу є. Стаємо в кущик, в таке повалене дерево, але якесь таке сумнівне то дерево. Так, що? Є, світиться, бачимо. Ай, не попадаємо, не попадаємо. Ми світимося і нам потрібно тікати. Тікати, так, тікаємо. Не забуваємо, що з правої сторони у нас було Мінотавро. Там теж на барабан на 5 пострілів, і він нас забере без всіляких вагань. Потрібно їхати йому там теж бочки порозминати. Але наш герой ні, він буде їхати в об'їзд. Так, Мінотавро вже ззаді в спині. Дивіться, він фуловий. Він фуловий. А ми на перезарядочки. Зараз ми заряджаємо. А, дивіться, у нас вже залишилось тільки два кумулятивних снаряда. І будемо зараз стріляти в Мінотавро бронебійними. А це досить погано, тому що з переду Мінотавру досить броньована машина. Але у нас пробиття теж там непогане 300. 300 хіба так? Так, майже 300.
Ну, але кумулятивом в 400 було би краще. Ну, що поробиш? Два снаряди заряджати у барабан невигідно, тому що він заряджається довго. Ой, зараз можемо отримати. Ні? Так, Мінотавро не зреагував. І ми втікли від нього. Ай, дивіться. Бачат арта стріляє по нам. Але добре, що без пробиття, тому що в бортик арта їх пробиває дуже добре. Вони картонні, що цей Foch, що foch B. Їх там в бортик арта досить часто пробиває на фулочку. Тому добре, що без пробиття. Бо міг би пробити, крітанути, або підпалити, або БК, і ми би пограли. А так, у нас ще є шанс тащити, витащити цей бій. Так, наш гравець вирішує залишити Ягу наодинці з Мінотавро, але бачить, що Мінотавро світиться, і зараз буде обходити його з флангу. Так, дивіться. Заїжджаємо, чекаємо, чи не підсвічується. Чи немає в прострілі. Мінотавро. Дивіться, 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 що зараз буде, дивіться. Ай, дивіться, як недобре. Даємо в каток без зведення на ходу, але попадаємо в каток. І нам потрібно, щоб Яга нам допомогла, тому що нам ще коричневий по нас стріляє. А коричневий він барабанний, він зараз нас може добрати. Ну добре, що тут. Добре, що Яга нас добирає Мінотавру. І коричневий він показав нам, де він знаходиться своїм пострілом. Тобто, але ну, теж він швидкий, він може переїхати кудись. Але ми хоча б приблизно розуміємо, де він стоїть. Тому зараз ми будемо їхати по його душу. Так як він стріляв весь бій по нам і по нашим союзникам, ми зараз поїдемо забирати його душу в нашу копілочку. У нас вже 7 фрагів є, надіюсь, що буде 8. Так, наш гравець пише 9К. Але ще не 9К, ще тільки 8400. Ну, майже 8500. Так. Де ж воно сховалося? Де ж воно сидить? Так, ого, де він? Він. Ай. Не добрали ми, бачите? Але дивіться, Яга теж зробила 5 фрагів, ми 7. 12 фрагів на нас двох. Це непоганий результат. Що ж, поїхали до результату бою. Дивіться, друзі, у нас був ще блайндшот, і ми нанесли 9021 шкоду. 7 фрагів ми зробили, по нашим розвідданим 49, ну тут небагато.
Дивимося командний результат. 9000 ми нанесли 7 фрагів. Яга зробила 5 фрагів і 2600 нанесла. О, дивіться, Удис наніс майже 6500. Теж так непогано відіграв. Так, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Ну, добре. А скільки арта нанесла? Де це арта? Так, бачат. Ну, 1400, небагато, але все ж таки. Ось такий докладний результат. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коменти. Це дуже мотивує на нові відосики та допомагає розвивати україномовний YouTube. Вам побажаю мирного неба над головою. Не забувайте допомагати ЗСУ. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.
Русня, shut the fuck up.